З'явилась у нас в асортименті гарненька Yamaha, вісімнадцятий рік випуску, двигун чотири такти, рідинне охолодження, інжектор по витраті біля двох літрів. Приїхала з Японії в гарному стані. Так, сидіння не оригінал, ключ в комплекті один ямаховський, так, на одометрі п'ятнадцять з половиною тисяч. Мотор працює ідеально, гума задня нова, по варіатору ремню роликам все добре. Так, по електриці ближній, дальній є, лампочка тут встановлена діодна. Так, габарит, стоп, сигнал, все працює. Ну і по хондовськи присутній ручник. Резина в гарному стані, в наявності є також інші скутери, ціни від двадцяти тисяч, присутня доставка по Україні, оплата при отриманні. Кому цікаві такі мопеди, підпишіться на канал, з питань придбання, телефон під відео.